Добрий день. Ну що, закупилися сьогодні макухи соняшникової. Узяв пшеничної крупи, щоб без пилюки. Це ось уже хлопці беруть врожай, тоді вже позакупляємо зерно. То зараз подивимося, дуже це у гарному знайомого придбав тут по місцевості. Красота. От така. Оце купив 5 мішечків, 100 кг, ну там 1 кг коливається плюс-мінус. По 15 гривень. З інтернету купляли по 18. Ну і плюс же ж і доставка там капітальна вийшла. Тож, гранулятор запускаємо. Намололи ось сої, соєвого шпрота. Пахне, краса. І, бо у нас вже залишилось там небагато гранул. І будемо працювати. Сьогодні на дворі спека, аж такий весь мокренький, щось. Поки в машині там сидів, чекав, дружина там по справах бігала. Таке трішечки чуть сознання не потеряв. Ну, дуже парко сьогодні. Ну нічого, хоч вигріємося, бо ті вже дощі задовбали, ну це ж ненадовго. В приміщенні прохолодно, хоч більш-менш птиця не страдає. Це ми такі в хаті. Дурдом. Ну ми в ту хату майже не заходимо, тільки вечором. Тож усім гарного дня, бережіть себе, а ми будемо працювати.